Всім привіт, доброго ранку. Сьогодні в нас субота, тринадцяте січня. Неспокійна субота, неспокійна ніч була. Зараз от повітряна тривога, але ми тримаємося. Я варю борщ, зараз от буду смажити млинці, такі печінкові млинці і буду збирати печінковий торт. Ранковий був у нас перекус, зварила вареники з картоплею, магазинні, покупні, це, здається, три ведмеді, торгівельна марка. Ну і доїдаю свою морську капусту з морквою і селерою. Прямо зараз вона мені дуже-дуже смакує, так що всім смачного, хто разом зі мною снідає. Так, тортик печінковий готовий. От його перемастила, зібрала, переклала ще смаженою цибулею і морквою. Роблю так, знаєте, не кожен раз, але роблю. Так, і поки це все робила, на кухні тут готувала, то додивилася шосту серію серіалу «Зв'язок». Чесно кажучи, не знаю, скільки всього серій, але те, що от побачила, подивилася, мені дуже сподобалося. Почала вже вчора пізно ввечері по рекомендації, та давненько попадалось мені цей серіал на очі. І от дійшли руки. Дуже сподобався. Дійсно, такий сміх крізь сльози, зрозуміють тільки українці. Дуже мені подобається гра акторів, дуже подобається сюжет. Ну, звичайно, в коментарях, коли чекаєш, читаєш, то різні відгуки, але більшості людей цей серіал подобається. І це дуже добре, що українці можуть в такий важкий час сміятися і сміятися навіть над собою, над своїми звичками, ну, на, <laughs> над всім тим, що от нас оточує. І це нас тримає, це нас тримає, тому що по-іншому, ну ніяк, якщо не буде от таких, мені здається, серіалів, то можна взагалі зійти з розуму. Рекомендую і далі продовжую дивитися і е, насолоджуватися. Ну, що я можу сказати? Мені подобається і вам рекомендую. Ялинка ще стоїть у мене, от, чесно кажучи, знаєте, думаєш, так, сьогодні розберу, або там завтра розберу, а потім приходить той день і все, рука не піднімається зняти цю красу. Дійсно, як писала мені Яна в коментарях, ще хочеться помилуватися, полюбуватися цими ялинковими прикрасами і вогниками. От, так що й в мене ще стоїть, можливо, завтра в неділю розберу. На вулиці мороз і котики вдома. Вони ж не дураки, да, щоб туди виходити і гуляти. Хоча в туалет виходять. Так що один котик, це моя Сіма.
Інший котик це Рижик. Да, Рижик? Привіт, скажи всім. Да, о, як гарно спати, коли тепленько. І не голодний, так? І третій котик це Черниш. Це він тут на холодильнику лежить і йому ще і животика гріє, так? Черниш. Чернишкін. Тепло, гарно, яка там вулиця. Ну, а нам дали відбій повітряної тривоги, тому зараз пообідаємо і, мабуть, вийду, трішки прогуляюся в магазин, подихаю свіжим повітрям. Вам всім бажаю гарного, тихого, спокійного дня. До наступної зустрічі і до наступного відео. Пока-пока, до побачення.